На Донбасі за останні кілька тижнів спостерігається найбільша з серпня дві тисячі п'ятнадцятого року ескалація конфлікту. Постійні сутички із застосуванням важкої зброї погіршують ситуацію. Околиці Авдіївки в огні. Російсько-терористичне угрупування щоденно обстрілюють місто з мінометів та важкої артилерії. Наші бійці міцно тримають позиції, в цьому мали переконатися наші кореспонденти. Будні авдіївської ділянки лінії Східного фронту в сюжеті Володимира Лисюка та Наталії Єчкалової.
Прямо находится город Донецк. Можно наблюдать высотки из этого города. Перед ним, если чуть ниже зеленки, находится развязка. Там наши оппоненты находятся под мостом, потому что очень боятся нас. Чуть левее от развязки находится шахта. Тоже мы контролируем. Э, Там находится, от этой развязки идет дорога на Дебальцево. Там пост ГАИ, тоже они сидят. Там система развязок, из, по которой ездит техника, то есть выезжает Б М П, открыла огонь, постреляла, заехала. То есть достать их в принципе можно, но нельзя пока. Это Ясиноватая.
На цій ділянці лінія Східного фронту проходить околицею Старої Авдіївки. На подвір'я житлового сектору часто залітають гостинці від російсько-терористичних угрупувань, які регулярно обстрілюють позиції Збройних сил України і не гребують перельотами. Працюють практично з усього, що мають на озброєнні.
Ну, от Стрелкового до САУ сто двадцать два. сто пятьдесят два пока я еще не наблюдал. Ну, сто двадцать два миллиметра гатят аж бегом. Минометы, васильки, то есть, в принципе, запрещенного хватает.
Вирушаємо на опорний пункт, передній край. Тут проходить лінія оборони. Тут наші бійці утримують периметр. І саме сюди прилітає найбільша кількість мін та снарядів.
До позицій сепаратистів звідси по прямій приблизно метрів п'ятсот, але диверсійно-розвідувальні групи підходять практично впритул, і тоді відбувається бій на короткій дистанції. Також російсько-терористичні угрупування не забувають регулярно обстрілювати наші позиції мінометними мінами. Сьогодні спершу було на диво тихо. Хлопці казали, що, напевно, тому, що поблизу перебувала делегація О Б С Є. Але десь о вісімнадцятій тридцять окраїни Авдіївки обстріляли. Напевно, сліпі спостерігачі покинули цю територію.
Користуючись хвилькою тиші, обіймаємо побратимів з полку «Київ», знайомимось з хлопцями з підрозділів Збройних сил. Тут вони разом. Власне, периметр за військовими, але поліцейські, виконуючи основні функції, прикривають своїх та підтримують вояків вогнем. Тож окопи спільні і роботи вистачає.
Когда наши входят в село, Начинается зачистка, то есть как про- паспортный режим, контроль полный. Вот. Мы прикрываем, если не дай Господь, открывает по нашим огонь. Для безопасности нашего подразделения вот, мы обрабатываем тогда уже ту сторону.
Мінометні та артилерійські обстріли – то лише частина проблеми. Існує ще дещо, з чим хлопцям доводиться нещадно боротись. Щоправда, їм це до вподоби, адже це їхній, так би мовити, профіль.
Диверсанты здесь проходят, некоторые приходят к нам в гости. Соответственно, наша обязанность их тоже выявлять и постараться максимально искоренять их отсюда, чтобы они здесь не бегали.
От пяти человек до двадцати человек проходят группы. Пытаются пройти слева, справа, пытаются нащупать слабые места. Вот. Ну, здесь все по периметру все просматривается. Шансов, я же говорю, им мало просто пройти. Но пытаются все равно. Проходят лесами, краями, вот, ползут. Видим, что ползут. Вот, мы это все наблюдаем, то есть как бы шансов не даем им.
Окрім диверсантів, вистачає ще й поодиноких стрільців-провокаторів, які, користуючись горбистим ландшафтом, підкрадаються на кількадесять метрів до наших позицій та обстрілюють укріплення опорника. Звісно, отримують у відповідь.
Они могут как днем, так и ночью заходить. Ну, ночью работаем с тепловизорами. Конечно, хотелось бы, чтобы тепловизоры получше были. Ну, какие есть, <laughs> с такими уже и работаем. Сейчас где-то вдалеке идет обстрел, наши ложат. Из-за деревьев, из-за кустов. Просто поднимают автомат над пригорком, начинают стрелять. Наш, ко- ну, мы называем это кошмарить. Начинают нас кошмарить, и тогда мы уже все начинаем давать им в ответку. <clears throat> Они уходят. Но что самое интересное, они меняют быстро очень позиции. То есть они могут как с одной позиции. То есть здесь отстрелялись,
Не дають спокійно поговорити. Втім, це передова, тож стрілянина – справа звична. Знову тиша, продовжуємо розмову. Позивний «Дід», п'ятдесят дев'ять років. У недалекому минулому відставний мічман. Наразі автоматник одного з підрозділів Збройних сил України. Киянин, але народився у Миколаєві, земляк. Запитуємо, у чому бійці мають нагальну потребу. Отримуємо трохи несподівану, але прогнозовану відповідь.
Ну, вы, наверное, этого не покажете. Не хватает внимания со стороны президента. Вот этого не хватает. Они плевали на нас. Никакое внимания, ничего. Совершенно. Вот этого не хватает. Я хочу, чтоб меня Родина любила так, как я ее.
Вот этого не хватает.
Втім, окрім президента та уряду, є ще українці, які, на відміну від високопосадовців, дбають про своїх захисників. Знову стріляють. Ми покидаємо траншеї і зустрічаємось на опорнику з колегами-волонтерами з Івано-Франківська. До хлопців завітала знаменита Руда зі своєю командою. Всього за кілька годин після нашого приїзду. Настрій бійців помітно покращується, про них не забувають. А щодо президента та міністрів з депутатами, Бог їм суддя. Тим більше, що український нарід вже другий рік тягне цю війну на власних плечах. Плечі у нас виявились міцними, а тому переможемо. Воїни у цьому переконані і прагнуть наступу. Володимир Лисюк, Наталія Ічкалова для «Крапок над і» з Авдіївки.